З нами на зв'язку Денис Попович, військовий оглядач. Вітаємо вас, пане Денисе.
Добрий день.
Отже, хочемо з вами обговорити сьогоднішні, сьогоднішні ракетні удари по Україні.
Чи вже вечір?
По багатьох містах прилетіли, знаємо, ракети. Найбільша трагедія сталася в Дніпрі. Це поки що відомо лише про це, але знаємо, що є і в Харкові влучання, і у Львові. Що можна сказати про ці ракетні удари? Ми бачимо, що з зміною керівництва так званої ес ве о, так, російської, їхня тактика не змінилася. Регулярно через кожні два тижні подібні удари повторюються.
Ну, в центрі уваги, на жаль, зараз Дніпро. Попри те, що є і влучання, ми знаємо, в Харкові, там зупинилося, зупинилося метро. І щодо Львова приходило, приходило повідомлення про те, що там є влучання. Але, на жаль, найбільша трагедія сталася в Дніпрі, влучання в багатоквартирний будинок. Ті, хто дивився відео з цих, з цих подій, там чули, як люди кричать під завалами. Тобто невідомо зараз, скільки там постраждало людей. Кажуть попередньо про десять, ну і так ті крики, які можна було почути, вони свідчать про те, що постраждалих та загиблих може бути значно більше. Будемо слідкувати за ситуацією. А щодо того, що відбувається, так мовити, в глобальному плані, то це, безумовно, ще продовження старої тактики терористичних ударів по території України, яка спрямована на те, щоб позбавити нас світла та води. Ну, ми бачимо, що завдавалося так само об'єкти, удари по об'єктам критичної інфраструктури, тому, в принципі, це свідчить про те, що тактика не змінилася. І зробити таким чином, щоб ми під цим тиском створили такий собі новий Майдан, да, щоб примусити Володимира Зеленського піти на умови Росії і укласти з ними перемир'я, от, те, яке влаштовувало би Володимира Путіна. Ну, ми бачимо, що е, так воно вже не буде, що вони досягають протилежних результатів. Все ж таки, е, ще попереду офіційні дані щодо того, скільки ракет було випущено, скільки збито. Але у мене складається таке враження, що абсолютна більшість ракет, знову ж таки, була збита. Попри влучання, про які зараз ми вели розмову. Тобто все це призвело лише до того, що е, нація стала злішою, і сьогоднішній випадок в Дніпрі так само може лише е, зробити нас ще злішими. Ну і зміцнення системи П П О, яке, е, яка, якого вдалося досягти, в тому числі за допомогою наших західних партнерів.
Пане Денисе, дійсно, ми то розуміємо, що ці удари нас не зламають, але і навпаки, ми знаємо, що постійно після кожного такого удару різко зростають кількість донатів на різні військові фонди, благодійні фонди, які збирають допомогу військовим. Тобто українці рефлексують на це прямо протилежно, ніж розраховує ворог. Але чому наш ворог цього досі не розуміє І нічого, крім вбивства декількох цивільних людей, насправді, чи навіть десятків, сотень, це просто терор. Тобто, крім цього, вони нічого не добиваються в військовому плані, але вони продовжують це робити. Навіщо?
Ну, це терор, це е, вони діють у відповідності з так званою, так званою доктриною Дуе, якщо ви про неї чули. Е, суть її полягає в тому, що варто так, таким чином тероризувати е, цивільне населення шляхом бомбардувань. Ну, е, ця доктрина просувалася перед початком Другої світової війни, тоді йшла мова про бомбардування. Ну, зараз ми її, скажімо так, урізноманітнили ракетними бомбардуваннями. Да? Ну, суть залишається лише одна. Терор населення для того, щоб внести розлад в тилу і таким чином змусити військово-політичне керівництво припинити війну або піти на умови того, хто ці обстріли здійснює. Кожного разу, в принципі, ця доктрина не спрацьовувала. І ми бачимо, що вона не спрацьовує в цьому разі, оскільки досягається і досягалися протилежні результати. Давайте згадаємо бомбардування Лондона під час Другої світової війни. Великобританія тоді з війни не вийшла, і вона тоді війну продовжувала, в принципі, і довела її до переможного кінця разом із всіма союзниками, які воювали на їхньому боці. Тому і тепер зараз цього не буде. От. А чому вони продовжують, відповідаючи на ваше питання, там логіка доволі цікава, насправді. Я знайомився з певними, з певними звітами щодо результатів цих бомбардувань. Вони визнають, що результати бажаних результатів нема. Вони це визнають, що бажаних результатів нема. Але в них логіка така: давайте продовжувати, може ми цих результатів досягнемо. Тобто переведемо кількість в якість.
Це велике російське авось, так?
Да?
Авось досягнем. Тобто ні, ні на якій логіці воно не, не ґрунтується.
Так, так, ну да, да. Да, але, але, да, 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 але ну, саме так. Тобто, ну, зараз не виходить, а потім може вийде, давайте будемо продовжувати. Але зараз ви знаєте про те, що було понижено Суровікіна на одну ступінь, один щабель в посаді, да? Тепер він вже не командує так звану спеціальну воєнну операцію, а командує там Герасимов. Багато є причин, чому Суровікіна зняли, але е, є дані про те, що однією з таких причин є якраз те, що він витратив багато ракет, заліз стратегічні запаси е, Російської Федерації і не досяг тих результатів, про які він заявляв. Тобто, попри, е, попри бомбардування, ми бачимо, що, в принципі, е, нас світло не позбавили повністю, не є відключення, там є екстрені, там стабілізаційні відключення, таке інше. Ну, але, в принципі, світло по великому рахунку у нас збереглося. Да, от, і останні дні про це свідчать. І так само суспільство не здається. Тому от, от таким от чином було підведено підсумки під діяльністю Суровікіна на посаді командувача С В О.
Ну, але тепер уже Герасимов робить те саме.
Ну, е, Герасимов може робити саме, але в мене є принцип підозра, що от цей обстріл, який ми тільки що з вами, на щастя, пережили, він, це, на мій погляд, можете зі мною посперечатися насправді, але е, це залишки попередньої тактики. Тобто Герасимов там кілька днів тому став е, керувати С В О. Я думаю, що ще продовжуються от попередні завдання, і в рамках цих завдань е, якраз сьогодні було здійснено цей ракетний обстріл. Крім того, давайте не забувати про те, що все ж таки Суровікін залишається одним з керівників С В О, він є заступником Герасимова. Тому е- зараз там можна, скажімо так, розмірковувати над тим, що буде зміна тактика, і там або припиниться ці ракетні удари, або там будуть інші цілі, там суто військові. Зараз ми можемо з вами про це міркувати лише. Але я б не розслабляв себе, присутність Суровікіна в командуванні С В О, в принципі, це ж залишає багато можливостей для того, щоб ці ракетні удари повторювалися.
Пане Денисе, але нам в грудні казали, що ракет росіян залишається на два-три удари. Це, здається, вже був третій. Не останній?
Ну, е, тут, знаєте, можна сперечатися. Е, наскільки мені відомо, якраз два-три удари, ці підсумки, вони звучали після тридцять першого, після тридцять першого грудня, коли був попередній обстріл, так? Ну, от. Ну, зараз рахуємо, ну, давайте будемо сподіватися, що залишилося на один-два удари, да, от, після сьогоднішнього обстрілу. Хоча я б насправді б радив би не рахувати, от, скільки залишилося у них ракет. Так чи інакше вони здатні певною мірою поповнити цей запас. Більше того, більше того, зараз точаться розмови про те, що вони хочуть отримати від Ірану балістичні ракети. Невідомо зараз, на якій стадії ці домовленості зараз знаходяться, але тим не менше я б не рахував би ту кількість ракет, яка в них залишилася. На мій погляд, на мій погляд, припинення цих регулярних обстрілів може бути пов'язано або з зміною тактики, от, або з е, повним визнанням безцільності цих обстрілів, коли вже справа буде повертати до весни. Зараз у нас, слава Богу, середина січня, тобто половину зими з вами пройшли, ну, залишилася друга половина.
Пане Денисе, ну і сьогодні росіяни нібито змінили тактику цих обстрілів, адже сьогодні вранці вони вдарили по Києву і кажуть, що це нібито балістичні ракети, і повітряна тривога не пролунала в Києві, аж після вибухів тільки. От, а це вони відстежували цілі, це вони відстежували наше П П О, тобто чи, чи що вони е, намагаються урізноманітнити оці обстріли, щоб досягнути більших результатів краще.
Цілком можливо, я можу підтвердити, я сам з Києва, я можу підтвердити, що П П О не спрацювало. Ну, можливо, теж з Києва, я саме не знаю, де студія знаходиться.
Ні, ми з Луцька.
А ви з Луцька, да, я, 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 я вибачаюсь дуже, да. Ну, от, е, то я можу підтвердити, да, що в Києві не було повітряної тривоги, я так само чув п'ять вибухів в повітрі. Е, це було схоже на роботу системи П П О. Е, е, всі кажуть про те, що е, балістичні системи, балістичні ракети, вони дуже важкі для того, щоб їх перехоплювати і для того, щоб їх е, е, виявляти. Ну, але е, я хочу вам сказати дві речі. Перше, якщо система П П О спрацювала, то технічно е, ці, ці ракети були виявлені, бо неможливо випустити ракету, якщо радіолокаційна станція не виявила повітряну ціль. І далі повідомлялося про те, що е, уламками ракет були пошкоджені автівки в одному з районів Києва. Якщо є уламки ракет, то повітряна ціль була збита. Та? Тобто, тобто велике питання насправді, що саме прилетіло в Київ, якщо ми беремо до уваги, що ми маємо обмежені можливості щодо того, щоб збивати балістичні цілі. Цілком можливо, ми вже маємо більш ширші можливості для цього, щоб їх збивати. Ну, от, е, ну, але це таке розмірковування. Так, справді, вони питаються, <clears throat> намагаються урізноманітнити свою тактику, використовуючи тепер вже, будемо називати це балістичними ракетами, ну, про це зараз кажуть. Е, але от е, цей удар, який тільки що ми з вами пережили, він, в принципі, вівся по нашій звичній тактиці, яку ми вже до якої звикли. Спочатку полетіло з моря, а потім полетіли крилаті ракети. Тобто, в принципі, тут вони нічого нового не продемонстрували.
Оцей масований ракетний обстріл, він е, ще більше пришвидшить надання допомоги західними партнерами, військової допомоги і протиповітряної оборони посилення е, Україні.
Ну, протиповітряна оборона нам йде, тобто заплановане, заплановане постачання комплексів «Петріот», які, до речі, пристосовані для збиття, для збиття балістичних цілей цілком, вони для цього призначені. Так само було вчора повідомлення про те, що нам нарешті нададуть батарею комплексу САМП-Т, він так само може збивати балістичні цілі, він так само для цього пристосований. Ну і очікуємо продовження постачання нам тих ракетних комплексів, які були раніше нам обіцяні, мається на увазі Арісті, НАСАМ, все таке інше. Е- тобто воно буде заплановано, буде продовжувати. Зараз у нас е- на порядку денному броньована техніка, ми зараз кажемо про танки, ми зараз кажемо про Б М П, і ми зараз кажемо про е- е- важку броньовану техніку і так далі. Вона необхідна для того, щоб відбивати нам е- наступи російської армії, самим готувати контрнаступ. То зараз якраз у нас на, на по порядку денному броньована техніка знаходиться.
Так, а скільки часу приблизно потрібно, аби ця техніка надійшла і щоб вона використовувалась на полі бою? Адже розповідають, що, мовляв, треба довго навчатися, плюс танки, вони дуже важкі, західні танки, і треба трали, і треба забезпечення, матеріальне забезпечення. Скільки, за вашими оцінками, потрібно часу?
Ну, так воно насправді і є, якщо більша кількість танків радянського виробництва, які зараз у нас знаходяться на озброєнні, е, важить не більше п'ятдесяти тонн, так, е, то ті танки, які ми е, хочемо отримати від Заходу, Леопарди, Челенджери, вони важать понад шістдесят тонн. І виникає питання щодо того, скільки мостів е, через е, водні перешкоди можуть витримати, е, можуть витримати таку вагу. Тобто все, що воно продумувалося під е, того, що працювала е, техніка в Радянському Союзі. Радянський Союз таким чином планував і мости, і таким чином він планував і дороги. Ну, тобто це воно було продумано. А такі танки, які ми хочемо зараз отримати, то виникає справді питання, чи здатні вони тактично так широко використовуватися на території України. Ну, менше з тим, подивимося, як воно буде далі, як воно буде далі, як, як далі піде справа. Щодо того, що як скоро, ну, на жаль, тут є певні розрахунки, є е, відомі, відома інформація про те, що тільки для Бредлі там місяці називаються, ну, місяці це фактично десь два місяці, три, а для мардерів називається вісім тижнів. Скільки буде для танків Леопард чи Челенджер, я сподіваюся, що не так вже багато, оскільки танк він є танком, тобто по великому рахунку там нічого нового нема. Ну, але я теж думаю, що ми зможемо їх використовувати, якщо справа піде про навчання не раніше, ніж березень-квітень.
Танки вже точно будуть, а літаки? Раніше казали, що не буде жодним чином, а зараз про це йдуть розмови такі теж досить серйозні, то до кінця цього року можемо отримати еф шістнадцять, наприклад.
Чи грифони?
Ну, знаєте, тут так насправді почалися дискусії щодо, щодо того, чи постачати нам літаки чи ні. Тут я можу, знаєте, вам відповісти в такому метафізичному вимірі. Да, от, ще буквально в листопаді ми навіть і сподіватися не могли на те, що ми отримаємо Петріот. Це було таке, знаєте, табу. От, жодних розмов ні про Петріоти, і, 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 і просто мовчите, і нічого не буде. А потім все це різко змінилося, і буквально протягом одного-двох днів ми почали серйозно розраховувати те, що ці Петріоти будуть нам поступати. Тому цілком можливо, що так само воно буде з літаками. Такий ж самий приклад можна навести з танками. Абсолютно жодної, жодної розмови не було про те, що нам будуть надавати танки, а потім Еммануель Макрон, той самий Макрон, який е, який пропонував зберегти обличчя Путіну, і кожного разу до нього телефонував, намагаючись там з'ясувати, що у нього знаходиться в голові. Він перший надав нам важкі бронетранспортери, які вважаються легкими колесними танками. Да, от деякі експерти вважають, що це... Тобто він фактично все може змінитися буквально протягом одного-двох днів.
Дякуємо, пане Денисе, за ці коментарі, за участь в нашій програмі.
Дякую вам.
Денис Попович, військовий оглядач, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.
Дякую вам.